Ага. Так. Все, стіни замили, прогрунтували ґрунтом церазітовським. Навіщо я сказав церазітовським? Це таке безкоштовну рекламу зробив. Коротше, церазітовським. <laughs> І все прошпакльовуємо. Шпаклюємо клеєм для приклейки пінопласта. Просто щоб забити оці всі такі отвори. Отака ось краса виходить. Так. Дивіться. А, і профіль приєднання вікна також поставив. Так, у нас тут тісно. Опа. Отак. Сьогодні заклеїмо вікна. І все, і буде все красиво. Ось, щоб отакого не було, бачите? Це хвороба Вікторовича. Ну нічого, вилікуємо. <laughs>